Уявіть, усе своє життя ви працюєте нянею. Вас знають сусіди, родичі, батьки, діти. І ніхто не має думки, що у вас є інше життя. Життя митця, який кожен день фіксує моменти міста, людей, події. Такою була Вів'єн Маєр, яка за своє життя зробила сто п'ятдесят тисяч кадрів і не показала їх нікому. Вів'єн народилася у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у Нью-Йорку в родині французьких емігрантів. Частину життя вона провела у Франції, де в неї зародився інтерес до фотографії. У Штатах вона працювала нянею. Жила вона скромно, часто змінювала родини, в неї навіть не було свого житла, але завжди при ній була фотокамера. Діти її згадували як людину дивну, яка часами гуляла по місту, вдягнувши величезного капелюха і тримала в руках камеру. Вівіан використовувала фотоапарат Rolleiflex, який тримають на рівні грудей. Саме завдяки цьому вона знімала непомітно. Вона дивилася вниз, а об'єктив бачив прямо. Її жанр – стріт-фотографія, але це не просто фотографії перехожих. Вона ловила емоції, психологію моменту, втому, гордість, самотність. Вона вміла бачити красоту у дрібницях, відбитки на вітринах, тіні на стіні або випадкові жести. Її фотографію сьогодні називають поезією міста. Протягом життя вона нікому не розказувала про своє захоплення. Всі негативи вона тримала у коробках. У дві тисячі сьомому році її речі продали з аукціону, оскільки вона не могла утримувати сховище. І випадково їх купив молодий колекціонер Джон Малуф. Він відкрив коробки і побачив сотні рулонів плівок. Коли він проявив першу плівку, виявилось, що це не просто фото, а шедеври. Так світ дізнався про Вів'єн Маєр. Але, на жаль, на той час вона вже померла. Вона померла у віці вісімдесят три роки у дві тисячі дев'ятому році. Сьогодні її роботи виставляються в найкращих музеях світу. Її поєднують з Анрі Картьє-Бресоном і Робертом Франком. Якщо цікаво, хто ці легендарні особистості у світі фотографії, розкажу в наступному відео. Але різниця в тому, що вона ніколи не прагнула слави. Вона фотографувала, бо не могла інакше. Її самопортрети особливо цікаві. Вона ніби ховалася у тіні, у відбитку. Вона ніби казала: я є, але мене немає. Історія Вів'єн про те, що геній може жити поруч і лишатися непоміченим. Вона не була відомою за життя, але лишила спадщину, яка назавжди змінила світ фотографії. Як ви думаєте, чому Вів'єн ніколи не показувала свої фотографії? Можливо, це була скромність, страх критики, або вона просто це робила для себе.